Сьогодні у випуску «Час пік». Дія та її переваги. Закарпатці активно користуються додатком.
Штрафи оплачувала. Супер, класно. <laughs> Швидко, швидко, зручно.
Сакура Фест – літературний вечір у бібліотеці Мукачева.
Цей захід люблять і знають всі, і дуже всі переживають приїхати до нас, щоб попасти, коли вони ці квіти цвітуть.
Начальник Рахівського ер те це ка спільно з головою Рахівської ер ве а вручили державні нагороди України родинам загиблих захисників. Указом президента України орденами за мужність третього ступеня посмертно нагородили воїнів Лимбака Івана Михайловича та Думенка Юрія Юрійовича. Євросоюз профінансує шість проєктів від Закарпаття за напрямком довкілля. Про результати роботи моніторингового комітету транскордонної програми «Польща-Україна двадцять двадцять один двадцять двадцять сім» повідомив заступник голови Закарпатської О В А Василь Іванчо. Йдеться про чотири з половиною мільйони євро, які спрямують на реалізацію проєктів, що є важливою підтримкою для регіону. Поліція Іршави припинила діяльність трьох наркоторговців. Вони збували метамфетамін та канабіс на території обслуговування правоохоронців. Серед затриманих за наркоторгівлю тридцятичотирирічний житель села Арданово Берегівського району, тридцятивосьмирічний житель села Ільниця та двадцятидев'ятирічний іршавець. Двоє останніх вже раніше судимі за майнові злочини. За місцями проживання всіх фігурантів поліцейські провели санкціоновані обшуки, в результаті яких вилучили ряд речових доказів. За скоєне зловмисникам загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. За вбивство жінки в центрі Берегова місцевому жителю загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. Нагадаємо, подія трапилась в середині жовтня минулого року. Тоді до поліції подзвонив двадцятичотирирічний чоловік і повідомив, що в центрі міста виявив тіло жінки без ознак життя. Між ним та його знайомою стався конфлікт. Будучи невдоволеним поведінкою жінки, обвинувачений в стані алкогольного сп'яніння, підібрав із землі скляну пляшку, розбив її та гострим кінцем наніс особі удар у шию. Потерпіла від отриманого поранення і сильної кровотечі померла на місці.
Порятунком від нескінченних та безглуздих черг став мобільний додаток «Дія», офіційний реліз якого відбувся дві тисячі двадцятого року. Окрім цього, паралельно існує й одноіменний веб-портал, що допомагає вирішити безліч важливих питань всього у кілька кликів, не виходячи з дому. Сьогодні закарпатці активно використовують додаток «Дію» в будь-яких цілях.
Прекрасний додаток. Багато переваг. І сплачувати податки можна, і витяги зручно робити.
Я користуюся додатком «Дія», ну, які в неї переваги, як у всіх електронних сервісів.
В принципі.
Куча переваг, швидкість та завжди доступність, перевірка того, що це справжні документи через ку ар-код, передача ку ар-кодів наразі в ЦНАПі є через, а, документів через ку ар-код і все таке.
Штрафи оплачувала. Супер класно. <laughs> Швидко, швидко, зручно.
За допомогою зручного додатка спрощується велика кількість процесів, що пов'язані з отриманням різноманітних державних послуг. Тим не менш, ще не всі українці в повній мірі змогли відчути всі переваги користування цим сервісом, та й не кожен знає про його користь у повсякденному житті. Принципи роботи застосунку та його відмінні особливості відчула на своєму досвіді і я. Нещодавно я зіткнулася з проблемою закінчення строку дії водійського посвідчення. І по рекомендації знайомого зрозуміла, що додаток «Дія» якраз врятує ситуацію, щоб уникнути довгих черг. Я внесла всі дані, які від мене вимагала програма, знайшла віконце з назвою «Заміна посвідчення водія», вказала причину заміни посвідчення водія і оплатила. Оформила так, що забрати через сервісний центр, але думала, що потрібно буде фотографуватись на посвідчення. Але коли прийшла, то менеджер сказав, якщо я оформляла через Дію, то можу підписатися і забрати готове посвідчення. Завдяки дії мобільного додатку українці мають змогу отримати ряд послуг від держави в режимі онлайн. Заступник голови Закарпатської ОВА з питань цифрового розвитку Олександр Пацкан розповідає, з початком війни деякі реєстри були недоступні програмі «Дія», і людям було важко отримати ту чи іншу послугу. Наразі додаток «Дія» та його розробники відкривають нові реєстри.
Дуже багато послуг стосується це внутрішньопереміщених осіб, адже ми розуміємо, що йде війна і люди переміщуються, і шукають прихисток. Є дуже багато допомог різних надії. Це і є відновлення, яке ми знаємо, що може людина подати заявку на отримання там компенсації на житло, де якщо було зруйновано, навіть якщо вона знаходиться, наприклад, на Закарпатті, вона може підтвердити це своїми там документами і може подати заявку на отримання компенсації за зруйноване житло. Зараз, якщо навіть сім'я, яка новостворена сім'я, яка має ну, там дружина і чоловік хочуть там взяти шлюб, то вона можна це провести через Дію. Це навіть не потрібно знаходитися в одному місці. Людина, наприклад, жінка знаходиться, наприклад, в Ужгороді, а чоловік знаходиться на фронті. Вони можуть це зробити через онлайн. Тобто вони можуть провести шлюб через Дію. І дуже багато таких сервісів, які зараз дають можливість скористатися онлайн-послугою, тобто не ходити в ті чи інші заклади.
Розробники додатка запевняють, що система чудово захищена від будь-яких можливостей посягань зовні, тому переживати про це не потрібно. Вся важлива інформація зберігається на платформі, включно у зашифрованому вигляді, а саме вона чітко відповідає всім високосвітовим стандартам захисту від кіберзагроз.
Загорання даху над оселею власника дворогосподарства сталося в селі Шаян на Хустщині. Незадовго до події господар розтопив піч, а коли виявив займання, то намагався самотужки стримати вогонь за допомогою поливного шлангу, адже близько знаходилась надвірна споруда. Невдовзі його справу продовжили вогнеборці Вишкова та Хуста. Бійці захистили розташовану поруч будівлю, загасивши пожежу на площі двадцяти квадратних метрів упродовж півгодини.
Період цвітіння сакур стали справжньою візитівкою та окрасою Мукачева. У цей весняний період чимало гостей міста і мукачівців надихаються японською вишнею. Також вона впливає і на настрій митців слова. Саме тому традиційно у сакурний сезон у міській центральній бібліотеці імені Олександра Духновича збираються поети і письменники з різних куточків України.
Об'єднання творчих людей. Є можливість цим людям висловитися, обмінятися думками, поділитися своїми творчими напрацюваннями. І взагалі це творчість надихає на щось хороше, на гарне.
На літературний «Сакура-фест», цвітіння сакур, натхнення мить зібралися талановиті мукачівці, переселенці та гості міста. Під час поетичного вечора митці декламували власні поезії, виконували авторські пісні та відомі твори українських виконавців. Тематика вільна, але головне, що об'єднує всю творчість.
Хтось душу демону віддав, хтось цілував його у губи, хтось світло в темряві ковтав, тільки щоб з тобою бути. У світі повному примар, у світі повному ілюзій, брехливо у листах писав, мовляв, ніколи не розлюбить. Насамперед я більше писав вірші про війну, тому що мене це дуже бентежило насамперед, тому що переживаю дуже за свою країну. І займало приблизно на написання першого віршу у мене місяці два. Це був мій перший вірш, який я написав, називався «Сила в правді». Після того вірші вже почали легко вдаватися мені, тому що я знав, що писати, тому що читав дуже багато віршів тематики Тараса Шевченка, і мені, мене просто сильно надихало писати вірші по його тематиці.
У меня нет конкретной вот темы, вот только это я как-то читал интересную, попала статейка, один средневековый поэт писал стихи только о рыцарских турнирах. Вот больше ни о чем. Вот только рыцарские турниры была тема его творчества. У меня есть стихи более философские о любви и просто поприкалываться так, э, пос-, посмеяться. Так что я как бы разнопланово. Нет идеи, нет, нет какой-то темы.
Учасники і організатори радіють, що вже другий рік поспіль вдається зустрітися з літературними друзями та бодай на декілька годин забути про воєнний період та насолодитися поезіями.
Вільна Україна! У світі лиш така єдина, непереможна ворогами і найсильніша між світами. В нас дух свободи все гуляє, до перемоги воля грає, людей докупи всіх збирає, на захист серцем посилає. Цей захід у нас уже багато років, про Сакуру Фест. Цей захід люблять і знають всі, і дуже всі переживають приїхати до нас, щоб попасти, коли вони ці квіти цвітуть. Треба давати радість людям. А як її можна дати? Ось наші вірші, наші зустрічі. Хоч ми дуже рідко зараз з цією війною зустрічаємося, але це, але ці зустрічі, вони якісь незвичайні, тому що, тому що війна і тому що так тяжко.
Поетично-лірична атмосфера панувала в залі бібліотеки протягом усього заходу. Крім того, під час літературного вечору всі долучилися до збору донатів на авто для Зе Се У.
Прикордонники Чопського загону виявили у пункті пропуску Тиса викрадений автомобіль. Це була машина марки «Фольксваген», розшукувана Інтерполом. Транспортним засобом на в'їзд в Україну прямував тридцятидев'ятирічний громадянин Вірменії. Під час перевірки автомобіля зафіксували спрацювання бази даних Інтерпола. Тут підтвердили, що транспортний засіб марки «Фольксваген» чотирнадцятого року випуску перебуває в обліках як викрадений рік тому на території України. Що ж до водія, то на його ім'я спрацювала відомча база даних, відповідно до якої іноземцеві заборонено в'їзд в Україну. В Ужгороді штрафи за парковку залишатимуть у червоних зіп-пакетах. Відповідне рішення буде діяти від сьогодні. Про це повідомляє Ужгородська міська рада. Управління контролю за благоустроєм та дотриманням правил дорожнього руху в частині стоянки та зупинки Ужгородської міської ради інформує, що від дев'ятнадцятого квітня повідомлення про порушення правил дорожнього руху, які виписують працівники управління, залишатимуть на транспортних засобах у зіп-пакетах.